Литва, місто Таураге, виготовлення м'ясних делікатесів. Тут показаний один із процесів, які там є. Ну, це не традиційний м'ясокомбінат, де з ножом там ви там убиваєте курицю. Ні, тут уже є готове м'ясо, от вона якісь ушки свині там мариновані, закопчені, складує в м'ясорубку, і тут вони отак от виходять з м'ясорубки. І от один із процесів. Там є ще вакуумна упаковка, є, що вони там засалюють, лавровий листочок роблять і так далі. Тільки денні зміни з 7 ранку по 19 вечора. Місто Таураге, 50 євро житло, 5 євро за годину. Реальні зарплати до 1250 до 1300 євро. Перевірена безкоштовна вакансія. Приїжджайте в Маріамполь, ми вас зустрічаємо, беремо за руку в міграцію, потім відвозимо, поселяємо і так далі. Повторяюсь, Литва, місто Таураге, виготовлення м'ясних делікатесів. Показаний один із процесів. Житло 50 євро, зарплата 5 євро за годину, нічних змін немає, працюєте з 8, 7 ранку по 19 вечора. Перевірена безкоштовна вакансія. Кому цікавить, дзвоніть за номером, який є в шапці профіля, або в описі вакансії, або в коментарях. До нових зустрічей.